Гарячі бутерброди на чайнику, манікюрний салон на собачці, табуретки ходулі та домашня шаурма. Сьогодні ми поділимося лайфхаками, які збережуть енергію та зроблять життя простішим та цікавішим лінивим людям. Приготувати чай зможе навіть і найледачіший. Потрібно просто закинути в чашку чайний пакетик, потім залити його окропом із чайника і наприкінці зрозуміти, що вийшов весь цукор. Ну ні, до магазину мені йти ліньки. Використаємо лайфхак. Як бачиш, на стінках цукорниці залишилося трохи цукру. Виливаємо в неї свіжозаварений чай. Розмішуємо ложечкою, щоб гаряча вода розчинила всі прилиплі цукринки. Вже солодкий чай виливаємо назад у чашку. Готово. Ммм, як солоденько. Не знаю, що вдягнути. Постійна проблема всіх дівчат. Речей начебто вистачає, але хочеться чогось новенького. Поділимося лайфхаком для вдалих інтернет-закупів. Вибираємо в галереї телефона відповідну фотографію. Роздруковуємо. Вирізаємо портрет за лініями силуету. Нам знадобиться лише голова. Заходимо до інтернет-магазину жіночого одягу. Замість світлини моделі підставляємо власне фото. Лайфхак із фотопідстановленням допоможе здійснити закупи, про які ти потім не пошкодуєш. А нова футболочка тобі дуже пасує. Що менше пилу в будинку, то кращий настрій та здоров'я мешканців. І якщо з нижніми полицями впоратися легко, то позбутися пилу зверху вже складніше. Нам знадобляться два стільці, ножиці та широкий скотч. Ставимо ногу на стілець і примотуємо її скотчем. З другою ногою робимо те саме. Вийшли зручні стійкі ходулі. Не злазячи зі стільця, рухаємось кімнатою. Зі цим лайфхаком верхні полиці будуть на відстані витягнутої руки. І прибирання пройде на найвищому рівні.
Що можна зробити з банки від коли? Може, корисний аксесуар для мобільного? Зараз спробуємо. Порожню бляшанку зминаємо ребром долоні по центру. У виїмку, що утворилася, вставляємо смартфон. Ви отримали зручний тримач для телефона. Дивись, як чудово! Непотрібна банка отримала нове життя, а для рук знайдеться нове заняття. Наприклад, поїдання чипсів. Граніт науки зовсім не гризеться, коли всі думки про те, щоб погризти щонебудь смачненьке. Добре, що я все передбачила та взяла з собою ситний ланч. Але як з'їсти цілий хот-дог, аби цього ніхто не помітив? Сховатись під парту? Прикритися зошитом? Ні, ці методи точно не спрацюють. Але є одна думка. Робимо селфі на телефон, переносимо фото на комп'ютер, збільшуємо та друкуємо. Частину фотографії загинаємо, загортаємо в неї хот-дог. Їмо смаколик, прикриваючи обличчя фотографією. Збоку майже нічого не помітно. Тепер можна й повчитися. Нігті постійно за щось зачіпляються. Але не завжди на похваті знайдеться косметичка з пилочкою. Як відполірувати нігтик, щоб він остаточно не зламався? Зараз розповімо. Беремо звичайну пилочку для нігтів, відрізаємо шматочок, надаємо округлої форми. Шилом протикаємо отвір. Далі нам знадобляться металеве кільце та карабін. Вставляємо кільце в отвір на пилочці. Кріпимо карабін. Чіпляємо карабін на нашийник. Проблему з нігтями вирішено. Знімаємо з нашийника медальйон і підпилюємо ним ніготь. А після використання кріпимо його назад. Улюблений вихованець ходить за тобою хвостиком, а отже і пилка завжди буде десь неподалік. Час снідати, але охолоджені тости зі сиром не здаються такими привабливими. Зараз ми це виправимо. Беремо тільки чайник, який щойно закипів. Кладемо бутерброд на виделку. Встановлюємо виделку на чайник. Гаряче повітря підігріває хліб і розм'якшує сир. Теплі тости з тягучим сиром, що може бути смачнішим? І головне, що готуються швидко та просто. Навіть якщо ти пропустила лекцію, конспект має бути повноцінним, але переписувати все так нудно, що можна заснути. Що ж вдіяти? Має бути якесь рішення. Ага, вигадала! Виділяємо та копіюємо потрібний текст. Відкриваємо вордівський документ. Вставляємо в нього текст. Виділяємо та вибираємо рукописний шрифт. Ми застосували шрифт Freestyle. Роздруковуємо на принтері.
Конспекти готові, а час на монотонний процес конспектування краще використовуй для вивчення матеріалу. Це буде значно корисніше. Тарілочка така чиста, навіть не віриться, що після обіду її знову доведеться помити. Аби не марнувати воду та час, скористайся ще однією хитрістю. Накриваємо тарілку тонким лавашем, викладаємо зверху яєчню та сосиски, додаємо овочі та улюблені соуси. Загортаємо лаваш рулетом. Вдалася смачна шаурма по-домашньому. А головне, тарілку мити не треба. Ідея просто супер. Як не змивай косметику, на рушнику залишаються брудні плями. Що ж вдіяти? Слід від туші з білого рушника вивести дуже складно, та, скоріш за все, знадобиться допомога хімчистки. Аби даремно не засмучуватися, використовуй рушники темного кольору, наприклад, чорний чи коричневий. На темному тлі плям не видно і рушник як новенький. Ідеальний лайфхак для ледацюг. Веселу комедію перервала нудна реклама. То де пульт? Мені потрібно терміново перемкнути канал. Ось все як завжди. Перевернула весь будинок догори дригом, а він, виявляється, спокійно лежить на полиці. Аби пульт не губився, застосуй наш наступний лайфхак. Беремо гелієву кулю. Стрічку кульки прив'язуємо до пульта. Тепер, куди би ти не поклала пульт, кулька підкаже, де його шукати. З яскравим маячком тобі надалі не потрібно витрачати сили на марні пошуки. Краще заощадити час і трохи подрімати. Чи згодна? Чому телефон завжди дзвонить невчасно? Ніби на тому кінці дроту сидять і чекають, поки ти займешся чимось цікавим. Так не хочеться відриватися від гри, а тримати телефон вухом незручно. Спробуй використати кепку. Надіваємо кепку на голову та фіксуємо телефон біля вуха. Телефон міцно тримається і не вислизає. З новою кепковою гарнітурою можна займатися чим завгодно і при цьому відповідати на дзвінки. Дуже зручно. Як же набридли ці пакети? Все просто валиться з руки, коли просто хочеш дістати з кишені телефон. Ну скільки це можна терпіти? Але, здається, рішення є. Приборкати пакет допоможе сумочка з довгою ручкою. Відстібаємо карабін ремінця, вішаємо пакет на ремінь сумки та повертаємо карабін на місце. Пакет висить на ремінці і більше не втручається у твоє життя. Так приємно знову почуватися вільною.
До кінця тижня стілець перетворюється на склад футболок, сорочок та кофтинок. Ну, це нікуди не годиться. З цим безладом треба щось вирішувати. Є ідея. Замість того, щоб кидати футболку абияк, натягуємо її на спинку стільця. Те ж саме робимо з ошатною блузкою. У такому стані речі не мнуться, і ти відразу можеш вдягнути їх на себе. Тільки уяви, скільки часу ти заощадиш на прасуванні. Один незграбний рух, і Кока-Кола розливається на стіл. Як же це все набридло? Зараз ми все виправимо. Беремо банку коли та соломинку. Кладемо банку в нагрудну кишеню. Вставляємо соломинку. Зручна напувалка готова. Кока-кола з банки трубопроводом потрапляє просто в рот. І на стіл не пролється жодної краплі. Ну як тобі наші ліниві лайфхаки? Який з них сподобався тобі найбільше? Напиши про це у своєму коментарі, став уподобайку цьому відео, підписуйся на наш канал і тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові ідеї для лінивих від команди Troom Troom SELECT.